Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео я розкажу вам і покажу, як фармити СФК, як робити буст і фармити від 100 золота в годину, що на даний момент рівняється 4 доларів на Америці. Все, що вам потрібно для цього, це персонаж 60 рівня, вам потрібен маг. Немає різниці, як ваш буде вдягнутий маг. Якщо у вас він буде краще вдягнутий, ви будете робити це значно легше, значно швидше. Але загалом і цілком немає особливої різниці, який шмот у вас вдягнутий персонаж, оскільки цей буст можна робити персонажем, чисто в якого речі зелені куплені з аукціона, або тільки щойно докачаним персонажем. У мене, звичайно, gear покраще, в мене пререйд і деякі рейд шмотки є. Але, як я повторюся, шмот тут не рішає. Все, що тут вирішує, це спокій. Якщо спокійно робити цей буст, спокійно нажимати кнопочку, у вас все вийде. Коли ви починаєте цей буст, не забудьте перед початком навішати на себе Dampen Magic, навішати Ice Armor, навішати Arcane Intellect. Я використовую ось такий от цікавий білд. Цей білд є універсальним. Я цим білдом бущу не тільки СПК, а і СМ, і Стратхольм можна бустити. Я закинув 5 очків таланту в Magic Absorb, 5 очків таланта в Arcane Concentration. Magic Absorb дає нам резисти до всіх школ магії, які є в ігрі, і коли у вас прокає резист, у вас регенерується мана, а Arcane Concentration дає вам шанс на безкоштовний скіл. Frost Witch у мене все також загалом просто, тому якщо у вас є бажання, можете копіювати. Цей білд є універсальним і підійде для, напевно, що 90% бустів. Тут все загалом просто. Перед пулом навішуєте Ice Barrier. Не забудьте запулити конів. Опа. Використовуйте всі свої скіли в AOE в прыжку, оскільки коли ви пригаєте, ваш хітбокс збільшується, а коли у вас збільшується ваш хітбокс, у вас збільшується AOE радіус скілів, тому на магу дуже важливо пригати. І це люди роблять не просто так, <laughs> не просто для краси. Тут я от зробив маленьку помилку, блінканувся тільки що в підлогу, але це взагалі не особливо важливо. Що реально важливо, це не пропускати мобів та запулювати всіх, щоб ваші байери були максимально довольні і у вас були постійні клієнти. Ну що ж, ми вже на фінішній прямій. Юзаємо щит. Пулю ще одного моба і залажу в глибу. Після того, як ми вийдемо з глиби, у вас є два варіанти. Якщо дуже багато мобів прокнули на себе оці от резіст щити, тоді будете хуярити їх аркан бластами. Якщо мало, то можете спробувати кастанути Flame Strike. У мене зараз вийде? Вийде. Конус холода і Arcane Blast. Максимального рівня.
Дивіться, зараз бачите, на більшості мобів є щиток, ви головне не панікуйте і не кидайте свої скіли просто так. Почекайте, поки цей щиток з них спаде, дайте їм шанс себе побити. Добивайте мобів. Не запулив тут двох мобів. Нічого страшного. Зараз доб'ємо. Все, направляємося на наступну точку. Можна продавати ці буде бусти від 5 золота за один захід, тобто з одного клієнта можна буде брати від 20 до 30 золота за 5 заходів. За допомогою цього буста ви зможете фармити від 100 золота в годину. Також можна спробувати продавати свої послуги на таких сайтах, як на G2G, FunPay та на різних магазинах ігрових. Якщо у вас немає репутації на FunPay, G2G чи на магазинах, можете звернутися до мене, я вам допоможу, розкажу, підскажу, як виконувати цей буст, де можна буде взяти закази, і я вам, в принципі, зможу напряму видавати такі замовлення. Також ми ведемо активний набір в наш статік на Америці. Якщо ви хочете займатися чим більш серйознішим, чим просто SFK бусти, тоді приєднуйтесь до нас, посилання на нашу Discord групу є в описі і в коментарях під цим відео. Також приєднуйтесь до нашої української РМТ спільноти, повторюю на секундочку, української, виключно в Телеграмі. Посилання на нашу Discord, на нашу Телеграм-спільноту українську буде в описі та в коментарях під цим відео, тому приєднуйтесь, розкажемо, покажемо, як заробляти гроші. Тут загалом все цілком просто. Єдине, що вам потрібно виконувати під час цього бусту, це зберігати спокій і дотримуватись плану. Якщо ви будете дотримуватись плану, то у вас все вийде. Тут потрібно буде зліва спулити моба. І не забути спулити цих двох. Юзаємо blink. Перевішуємо на себе щит, бо він спав. Я виконую цей буст 2 пула, можна робити в 3 пула, щоб було чуть попроще, але я особливо не бачу сенсу розтягувати час, тому що чим швидше ви виконаєте цей 5 заходів, 5 заходів у вас займе приблизно 40-45 хвилин, тим більше у вас буде вільного часу на те, щоб піти зробити чаю, зробити каву, сходити в туалет, бутики зробити, розслабитись. Ну, загалом і клієнти будуть довольні, я думаю, тому чим швидше, тим краще. Щит спав, нічого страшного. Перевішуємо щит. Нажимаємо Icy Veins, щоб можна було ще раз щит заюзати. Нажимаємо глибу. Чекаємо, поки всі моби стакнуться. Коли виходимо з глиби, нажимаємо сразу же нову. Не забуваємо заюзати щит і максимальний рівень Бліззарда. Починаємо кастувати на ступеньки. Можна і перший, але в мене мана достатньо, тому я можу дозволити собі це робити максимальним рівнем. Чуть першого, щоб замедлити. Тепер починаємо лити максимальним. Зараз всі моби побіжуть.
Нажмемо ману рубін на всякий случай. Моби не вішали silence, нічого страшного. Головне не панікувати, як я казав. Відходимо назад, кидаємо конус холода, аркан бласти і заливаємо мобів. Моб на себе вішає щит. Коли в нього мало хп, його буде неможливо вбити. Ну що ж, я зробив цей буст за 7 хвилин. Я надіюсь, це відео для вас було корисним, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, як ви фармите World of Warcraft і скільки у вас виходить взагалі. І не забувайте вступати в нашу українську РМТ групу, як я вже казав, хто хоче в команду, приєднатися до нашого Діскорду. Надіюсь, це відео для вас було корисним, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент лайком, підпискою. До нових зустрічей в Азероті. Пока-пока!